Кат, мамі привіт, хочеш передай?
Ветеран, боєць Азова, позивний Кат. За плечима участь в антитерористичній операції, повномасштабній війні. Під час боїв на запорізькому напрямку отримав поранення. Ветеранська сотня – саме таку назву сьогодні має громадська організація, створена у Рівному за задумом наших співрозмовників. Серед членства не лише ветерани, а й активна та патріотична молодь. Про напрями роботи, команду та плани далі у випуску. Знайомтесь, це ветеран Сергій Кордиш, а це голова громадської організації «Ветеранська сотня» Ярослав Стецюк. Ветеранська сотня – об'єднання ветеранів, однодумців зі схожими поглядами на життя, а також людей з активною життєвою позицією. Мета – створити можливості для самореалізації ветеранів, підтримати їх в отриманні нових знань та вмінь, сприяти розвитку і зростанню нового покоління у дусі патріотизму та з розумінням національної свідомості, а також прив'язати суспільству повагу до ветеранів і людей, котрі пройшли пекло війни.
Після того, як загинув мій батько, типу, мене підтримав мій товариш, військовослужбовець Сергій Кат Кордиш, який сказав, що, типу, чи не маєш ти бажання зі мною створити громадську організацію для того, щоб всебічно допомагати військовослужбовцям, розвивати патріотичний напрямок в молоді та допомагати людям, які це потребують, це там В П О, там сім'ї загиблих, ну, в такому форматі. першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ми офіційно її представили на змаганнях з М М А. Це були змагання в честь нашого товариша Кондратюка Миколи, який отримав поранення, і наші, ну, ці, ці змагання були ціленаправлені на те, щоб зібрати кошти йому на реабілітацію. І ми їх провели, офіційно себе, так сказати, представили для Рівненщини. І все, і далі почалася наша, там, так сказати, постійна робота.
За неповний рік існування ветеранська сотня активно включилась в роботу. Допомога та підтримка пільгових категорій громадян, особливо дітей, також воїнів на фронті – один з пріоритетних напрямів. Частими стали організації зустрічей з молоддю та студентством, знайомство та проведення спільних спортивних заходів з ветеранами, підписання меморандуму про співпрацю між соціальною службою нашої громади і не лише.
Також це допомога військовослужбовцям, які ну, отримали поранення, які прийшли сюди і які потребують реабілітації. І ми вирішили надавати реабілітацію через спортивні фестивалі. Ми проводимо спортивні фестивалі, які, так скажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Вони допомагають хлопцям реабілітуватися.
Хто він? Воїн Азова з позивним Кат. Про бойовий досвід та шкалу цінностей ідейного натхненника ветеранської сотні Сергія Кордиша далі у програмі.
Ми всі спілкуємося, дружимо, завжди підтримуємо, всі з різних куточків абсолютно України. У нас хлопці їздили на, на маршрутках на Богданах, на операції. Був десантний підрозділ, начебто з Дагестану. Ну, вони такі, вони без, без задньої, так скажемо. Їх якщо прижмуть вже вони це, то вони там, може, і дадуть задню, але у них своя філософія до цього всього, вони по-іншому до цього підходять. Для мене війна почалася, напевно, ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це, знаєте, з огляду на ті всі події, які були, я був фанатом футбольного клубу, якби ми всі між собою спілкуємося, дружимо, і в той час багато з них проявили свою ініціативу і стали на захист батьківщини. Так само вони всі, майже всі приймали активну участь у Революції Гідності. З огляду на це все, в той час після революції відразу формували батальйон, батальйон «Азов». Тоді ще на той час називали «Чорні чоловічки», «Чорний корпус». І всі, якби, велика частина Левова, так сказати, примкнули до, до Чорного корпусу і стали на захист батьківщини.
Чорний корпус, також відомий як Чорні чоловічки, український партизанський загін, що брав участь в російсько-українській війні на Харківщині та Приазов'ї навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Загін утворено щойно звільненим політв'язнем Андрієм Білецьким ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня дві тисячі чотирнадцятого року. Основу загону становили члени очолюваної ним організації «Патріот України», харківські ультрас і учасники Євромайдану. З п'ятого по сьоме травня дві тисячі чотирнадцятого року загін здійснив рейд у Маріуполь, де успішно відбив спробу захоплення міського відділу міліції, ліквідував засідку на в'їзді в місто і взяв у полон першого міністра оборони Д Н Р Ігоря Хакімзянова і близько тридцяти бойовиків. Під час рейду загін було легалізовано і на його основі створено батальйон міліції особливого призначення «Азов».
Для мене Азов – це сім'я в першу чергу. Мої побратими, з якими ми були з тих часів, коли не було ні зброї, ні захисту. Ми стояли один, ну, пішли захищати країну, коли сама країна і взагалі ніхто не розумів, що це має бути. Ми пішли перші, і це, це дуже цінно розуміти, вже скільки часу пройшло, і ми всі спілкуємося, дружимо, завжди підтримуємо, всі з різних куточків абсолютно України. Це і філософія, і стиль життя, і правильні погляди, і куча всього. Це просто так, ну, важко навіть описати. Це, напевне, на, десь на більш духовному, підсвідомому рівні. Воно таке дуже близьке, як рідне. Знаєте, частинка себе, частинка серця. На тому ми, напевне, і зійшлися там в той час.
Під час АТО Сергію довелося брати участь в легендарній Павлопіль-Широкинській операції. Це була одна з найуспішніших та водночас найкровопролитніших кампаній Азову.
Якби була політична воля і підтримка, можна було вийти на тому напрямку, напевне, прямо до кордонів з Росією. Але з огляду на те, що політичної волі не було і був так, після цього конфлікт, так скажемо, непорозуміння з деякими ешелонами влади, і вони трішки позакручували гайки після цього, незважаючи на те, що якби це було правильно зроблено, операція хороша, блискуча.
В ході боїв було звільнено п'ять населених пунктів – Широкине, Бердянське, Лебединське, Комінтернове, Павлопіль. Лінію фронту, що проходила фактично по околицях міста Маріуполь, було просунуто на двадцять кілометрів. Операція мала на меті терміново відвернути сили супротивника від Дебальцевого. У боях за Широкине полк «Азов» зазнав непоправних втрат. Десять справжніх героїв віддали своє життя, захищаючи українські землі від окупанта. Згідно з узгодженим планом від ем ве ес під тактичне керування операцією стали підрозділи «Східний корпус», «Берда», «Сокіл» та «Скіф». Також частини батальйону «Донбас», який базувався в Маріуполі та посилив Азов п'ятнадцятого лютого. Саме на світанку десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Азов пішов у наступ, а вже о дев'ятій ранку азовці взяли перший блокпост напрямку Саханки. Тоді противник почав відступати, було звільнено Павлопіль та розпочався штурм Октября. Цього ж дня наші бійці вже повністю контролювали Широкине, хоча бої там тривали і супроводжувалися високою щільністю вогню з обох боків. Вважається, що наступальна операція в Широкиному завершилася п'ятнадцятого лютого, після чого бої там стали позиційними, хоча й не менш інтенсивними. До кінця літа дві тисячі п'ятнадцятого року Азов тримав оборону на цьому напрямку, допоки полк не вивели з передової.
Повномасштабне вторгнення застало мене, по, я б не сказав би, що по дорозі на Київ. Я, у нас двадцять другого я був ще в Харкові, там проводили конференцію по боксу, я там з товаришем був, бо змінювали керівництво. І двадцять третього ввечері я приїхав додому, я вже розумів, що щось буде. Я швиденько там перебрав свої речі, дістав своє спорядження, яке в мене я ще залишив з, ну, з першої служби. У мене була так каска, бронежилет, там, берці, там, всякі такі моменти, там, підсумки, все, що потрібно, якби відложено, там у мене було воно готове, так сказати. І я приїхав, я розумів, що це буде, уже починалась якийсь кіпіш, суєта, структури починали якісь рухи робити. Я зібрав речі і десь о двадцять третій тридцять я виїхав, попросив товариша, щоб він мене завіз на Житомир. А в Житомирі, ну, вже, вже ми заїхали, мене завезли якраз вночі, коли ще не було цього кіпіша на заправках, на цьому всьому. І в Житомирі я пробув пару днів, там теж товариш мій близький, ми з ним думали теж їхати на Київ, потім в нього щось там з сім'єю наламалося, він поки сім'ю вивозив. Мене набрав інший товариш, каже, я хочу їхати, кажу, ну давай, забирай мене, по дорозі їдемо. Ми тоді почали їхати, там вже Макарів був перекритий, ми поїхали в об'їзд через Білу Церкву. Ми вже заїжджали в Київ, вже прострілювалася якраз траса на Білу Церкву, вже вони заходили, закривали кільце. Ну, якби я зізвонився до того, ну, на зв'язку був зі своїми товаришами ще з першої служби в Азові. Зізвонився, запитав, що вони, де вони, то що база була зазвичай на Атеці, там завод в Києві. А з огляду на ситуацію, на прильоти, її щось змістили, порозподіляли по різних приміщеннях людей. Тому що, ну, якби прилетіло, то якби всі знали за цю базу, і туди, ну, всі знали, що можуть прилетіти. І на різні адміністрації, на ці порозкидували людей, різні підрозділи формували там уже. Ми приїхали туди. Це була школа, ми в школі перший час Там формувалися, там десь формували підрозділи, взвода, роти і так далі. Командири виставляли, починали їздити на операції різні звідти вже. Під Києвом було, ну, доволі важко, тому що не, якби, ніхто не був готовий. Якби, можливо, наш рух е, то був готовий свідомо до цього, ми розуміли, що це буде. І психологічно воно трішки сприймається легше, коли ти, ну, настроєний на це, ти розумієш, що це буде, воно чуть-чуть простіше. Інші люди ні. Е, ну, взагалі оборона Києва дуже така цікава штука, і е, я думаю, що тільки завдяки, е, завдяки нашому народу і нашим людям, е, яка велика їм подяка, нам, нам вдалося, скажімо так, стримати цю всю історію під Києвом, тому що воно, воно б затягнулося б надовго і не, не зрозуміло, який би там був би кінець в цій історії саме під Києвом, які були б руйнування, втрати і так далі. Тому що навіть попри все, там, коли люди підривають дамби, затоплюють свої ж будинки, села тільки заради того, щоб ворог не пройшов далі, то це вже дуже багато про що говорить.
Під час боїв на Запорізькому напрямку Сергій отримав поранення.
Якраз мені попав в, в ліву руку, в якій був автомат, автомат впав. І ти, я так ще, удар такий сильний, я так пробую ще на цю руку спертися, а вона так складається. От <laughs> такий автомат в іншу руку, тому що підсвідомо розумієш, що не можна допустити того, що вони підійшли. А, то, що, ну, це відразу або смерть, або в гіршому випадку полон. Ну, гірше полону для нас, скажімо так, в багатьох азовців, хто був з чотирнадцятого, для нас, ну, гірше полону це важко щось придумати, тому що всі розуміють, що там буває, і просто навіть підсвідомо не, ну, ніхто не факт, що не готовий, ніхто не хоче себе віддавати, щоб хтось знущався. Це вже діло таке і честі десь, і розуміння. Ну. І я перехватив автомат в іншу руку, почав відстрелюватися. Там хлопця, якого був кулемет, в нього на десятому патроні він заклинив, він не працював, у нас два автомати <laughs> залишилися. І вони якраз підходили до нас, зажимали нас зі сторін.
Я достріляв свій рожок якраз, і вже треба, ну, достріляв, вже закінчились патрони, нема можливості якби перезарядитися, бо щільний вогонь, там дистанція десь до двадцяти метрів була. І я такий кажу, все, я триста, я розвертаюся, так очі закриваю і через кущі, ну, пішки. Біжу, в мене ця рука болтається, зацеплюється за ветку, я її беру, до себе прижимаю. Хлопці побачили, підтягуються, там теж відстрілюються. Я добіг уже до своєї позиції, почав накидати турнікет, там хлопці вже підбігли, почали допомагати.
Сьогодні в цивільному житті наш герой продовжує допомагати побратимам та вболіває за розвиток ветеранської сотні, бо, каже, має свій погляд на життя і радий, що навколо організації об'єднуються однодумці.
У мене така філософія, я сприймаю всю історію так, що кожна людина має чуть-чуть зробити більше, і він, якщо вона хоче, щоб суспільство стало краще, їй жити було тут краще, чуть-чуть більше зробити, чим просто закрити свої базові потреби. Там сім'ю, щоб достатку було, те, те. Кожна людина, якщо зробить і відірве від себе і віддасть суспільству чуть-чуть більше, то, звичайно, ми зробимо іншу екосистему і ми по-іншому будемо жити взагалі. Тут же ж не можна тільки завжди від держави або від чиновників і так далі казати, що ви должні. Тут треба ще, крім цього всього, вони мають так щось робити правильно, але ми їх і маємо підштовхувати і допомагати, якщо ми хочемо, щоб тут все було. То що, ну, країна – це великий організм, це важкий організм, все не проконтролюєш, і тут потрібно якби займати активну позицію якби, в цьому. Якщо ти хочеш, щоб тут було все добре і жити добре, щоб твої рідні, батьки, близькі, друзі жили, ну, в хорошій екосистемі, то потрібно і віддавати, і робити щось для цього, а не просто е- використовувати, знаєте, як просто всі кожен собі, собі, собі має зробити, має зробити, але ніхто нічого не хоче робити. Ніхто не хоче не брати відповідальності, нічого. А це ж треба перебороти себе, виділити якийсь час, щось змінити, віддати. Це чуть-чуть важко. І я рахую, що люди мають це робити, віддавати, працювати. Коли ми це будемо все робити разом, так як ми захищали країну, то тоді все абсолютно зміниться навколо нас.